Шановні глядачі, шановний Сергій, шановна Одещина, вітаємо вас в хвилинці довіри. І саме для вас, Сергій, сьогодні на огляді «Хвилинка довіри» мотоблок тисяча сто еф шість з ногою розблокіратором із оригінальною ка пе пе чотири плюс два. Ось так він виглядає. Мотоблок потужністю тринадцять кінських сил. Ось ваша комплектація, фреза, лієчка, крила і ножі. За послугою довіри відразу хочу показати вам серійні номера, щоб ви чекали свій мотоблок спокійно, тому що це послуга від Булаточки. Ну і саме зараз ваш мотоблок пройшов предпродажну підготовку. Ми влили мастила двигун десять ве сорок в редуктор вісімдесят ве дев'яносто. Перед тим, як запустити мотоблок, перевіряємо обов'язково нейтральну швидкість. Потім тиснемо ось цей важель, підходимо до двигуна, закриваємо заслонку, відкриваємо краник. І, шановні, обана! Ось так працює техніка WEIMA. Ну і зараз ми перевіримо ка пе пе, вмикаємо першу швидкість на себе і потроху рухаємось. Бачите, наскільки зручно мати мотоблок з понижайкою або, як це всі називають, ка пе пе тисяча сто шість. Ось так рухаємось назад. Як ви бачите, у нас досить мало зараз місця, але ми працюємо заради наших підписників. І зараз ми покажемо вам, що таке розблокіратори. Ось в одну сторону і ось в іншу сторону. Ось все працює, все справно. Ну і шановний Шер-, Сергій, шановна Одещина, приємно, що ви обираєте надійну і перевірену техніку від компанії «Bulatochka». Ми дуже вам вдячні.